Добрий день, мене звати Гавришко Борис, я є лікарем-ортопед-травматологом лікарні Святого Мартина. Наразі в лікарні Святого Мартина на базі відділення невідкладних станів працює травмпункт, в якому цілодобово надається невідкладна допомога пацієнтам при різних травмах, це є порізи, різні рани, вивихи, переломи. Також в лікарні функціонує травматологічне відділення, в якому проводяться операції при переломах кісток, це є різного типу остеосинтези. Відповідно до перелому може бути накістковий остеосинтез чи інтрамедулярний. Також в лікарні Святого Мартина проводиться ендопротезування суглобів, це є кульшові та колінні. В перспективі ми плануємо починати робити заміну дрібних суглобів кисті, ендопротезування дрібних суглобів кисті. Також операції на м'яких тканинах, це є первинні чи вторинні відновлення сухожиль при різних травмах. Проводяться операції при різних деформаціях, це коригуючі остеотомії, подовження кінцівок. В лікарні також проводяться операції на периферичній нервовій системі, це при травмах різних нервів, це є первинні, вторинні відновлення. Також в оперблоці травматологічного відділення проводяться операції при черепно-мозгових травмах, це різного роду декомпресивні трепанації черепа, операції при геморагічних інсультах. В лікарні Святого Мартина ми проводимо операції при патологічних переломах хребта, це різного роду кіфопластики, вертебропластики. Всі необхідні металоконструкції, протези чи розхідні матеріали, які необхідні для оперативного втручання, наші пацієнти отримують безкоштовно.